Розумію, як ви працюєте. Найлегше оце все оточити кільцем і сказати, типу, о, давайте ми вас захистимо і все добре. Якщо ви маєте конкретно громадян, які будуть вчиняти незаконні дії, ви їх по факту затримуєте.
Вони там зараз законні блокують.
Нащо ви нас оточили? Ми вчиняли незаконні дії?
Щоб вони, щоб вони до вас провокації не зробили. Ви ж бачите,
Вибачте, в будь-якому...
Каже,
ви ж бачите, стоїть.
Якщо людина здійснює
пан поліцейський
До вас
провокації, ви її
на
стоять,
по факту, ви
морозі
до вас стоять обличчями.
її по факту арештуєте.
До вас.
пояснює, що він переживає за моє здоров'я.
Чому? Ви розумієте, що це зараз
Да я здоровий, я такого, ну, любого з вас візьму, підійму і кину, як треба.
Розумієте, що це неправильно зараз відбувається? Це не по закону, як працює.
Ну я не збирався кидати.
Це такі дії, по яких інструкціях?
Чого ви мене блокуєте, поліцейський?
По яких інструкціях? Назвіть мені конкретну інструкцію, по якій це відбувається.
Яка інструкція? Це нова конфлікт, антиконфліктна поліція.
Володимир чотирнадцять, вам там, вам там дадуть всі, всі пояснення.
Розумієте, в чому справа?
Яке пояснення?
Є у мене
Це не я, це не
Від кого?
прес-офіцери, є.
пояснення, це не пояснення, це не пояснення, це не зрозуміло.
Як це пояснення?
Це не зрозуміло, чому ви нас оточили, не даєте їм вийти.
Я вам поясню, я вам поясню, що є інформація, що ті підуть радикально налаштовані громадяни. Вас провокувати.
А ви цих захищаєте.
Да, щоб не було конфлікту між вами.
А чому ви цих конфліктно налаштованих громадян, які будуть провокувати, по факту не затримуєте?
Да. Ви їх не блокуєте, а нас блокуєте.
Там є інші люди, які займаються цим, конкретні люди.
А нас ви чому блокуєте?
Ми вас не блокуємо, ми вас стоїмо.
Заблокували ви.
А ви нас захищаєте.
Да.
Я вибачаюсь, коли охороняють цей або вони до нас стоять обличчям, тобто вони нас готові атакувати.
Обличчя. Вони ж, вони ж, вони ж,
Отак. Бо ми, ми знаємо, бо
вони ж, що, шоломом в руках, нічого нічого не
а що ти шолом?
обличчя відкриті, стоять.
У мене що, в мене є шолом.
Ні, тільки ви стоїте.